Усім привіт! Сьогодні 28 червня. На огляді тепличка з огірком. Ось на сьогоднішній день так виглядає огірочок. Вона у нас тут невисока, вже майже до верху цих два рядочка дійшло. Зараз будемо пускати по дротові в бік. Ось є посаджені трішки пізніше. Не трішки, а добре, ось доростає. Почали садити ось цих два ряда 8 травня. Годуємо зараз калієм, кальцієм. Але є ось така, також проходять всі профілактичні обробки біопрепаратами, але є ось така одна рослина. Хто знає з фахівців? Я думала, що я сапала і зачепила. Ні. Листочок завернутий, ніби він не политий. І ось такий вигляд має. Плоди були, я сьогодні зібрала. Ось коло нього рослина з одного боку і з іншого боку. І ось тут ніби щось не вистачає. Але давала кальцій по листу, бор також, калій та двадцятки в каплю. Не в каплю, поливаємо так, під корінь. Ось такі рослини на 28 червня. Зараз збираємо небагато, але й поїсти є, навіть щось продати. Тут у нас гібриди Мірабель та Бьорн. Ось так. Ось такі рослинки, пасинки обриваємо кожного дня, хоча вони ростуть ось дуже швидко. Треба ходити, не забувати, бо тут буде ліс. Ліс з огірків. Все гарно цвіте, пустоцвітів не бачу. Гарно запилюється. Ось де я пропустила один, не побачила маленький, то вже ось такі пасинки. Тут у нас ще росте помідора. Це чері. Попробуємо. Недавно висадили, попробуємо, як вона себе тут поведе. Ось такий огляд такої нашої теплички. Порадьте, будь ласка, що мені з тим краще корчом робити, чи його вирвати і посадити інший, чи можна його ще чимось підлікувати.
Так, ось такий листок великий. Гарний. Це в нас такий перший досвід вирощування нашого огірочка. Ось так. Всім гарного дня. Пишіть коментарі. Дякую за увагу.